Привіт! Сьогодні у нас розпаковка на шістдесят три злотих, майже, ну шістдесят два там. Чек я того разу не загубила. Бачите, маємо те, що маємо. Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Е, переоцінки сьогодні немає, такі ціни, які є. Але були хороші акції. вісімсот грам філе курячого, акція по чотирнадцять злотих за кілограм. Бачите, так то вона по двадцять чотири. Так що дуже хороша ціна. Зараз фокусуємо, щоб добре бачили. Приблизно десь коло тринадцяти злотих за це заплатила, може дванадцять. Тут маємо ціну. Бачите, там де двадцять один пише. Мінус дев'ять п'ятдесят сім. Хто дуже хоче, можете порахувати. Далі що? Капуста. Дивіться, яка класна велика капуста. дев'яносто грош. Для того і купила, бо ще маю капусту, але хороша ціна. І завтра буде борщ. Кока-кола зараз акція. Зараз скажу, скільки коштує, щоб я скорше знайшла ту радість. Е, не можу знайти, зараз знайду. Кока-кола в нас по шість дев'яносто дев'ять. Тому купила, бо тепер вже переважно по десять. То у нас по два п'ятдесят або по два сорок дев'ять. Бачите, помідори. Маємо п'ять тридцять дев'ять, мінус три дев'яносто. Таке в нас все. Ну, за три помідори десь злотий з чимось віддала, а зато за моркву. Дивіться, яка гарненька. Зі смітника чи деколи краще. сімдесят дев'ять грош. Ну ні, сімдесят шість. Виноград по акції по вісім з копійками. Заплатила п'ять злотих за це. Тут маю майже шістсот грам. Кетчуп по п'ять злотих акція зараз була. Сметана три сімдесят. Так, три сімдесят, перевірила. То три двадцять з чимось, то теж мені піде завтра до борща. Масло п'ять сімдесят дев'ять, то хороше масло. Ну як хороше, можна їсти. Яйця шістнадцять дев'яносто п'ять. двадцять штук. Завжди таке купляємо і таке маємо. Дивіться, така розпаковка. То, звичайно, просто піти в магазин з розумом. І шістдесят два злотих. Зараз вам ще покажу те, що маю безкоштовно. Тільки треба пере-, все передивитися, помити і показати.
А таке в мене безкоштовно. Маємо тринадцять яєць. Я дуже рада, коли у нас яйця безкоштовно. У нас приблизно яйця по злотувці дев'яносто грошей одна штука. Тут такі були три пачки. І з них вийшло не цілих три. Бо там ті трохи побиті, ще щось я викинула в смітник. Мігдали солоні, соло... Так. Мігдаль солоний. Так, похрумати або до пива. Бачите, по сто п'ятдесят грам. В описі напишу, чи були смачні. Бо ще так, такі ніколи не купляла. Завтра подивлюся, скільки ж вони коштують. Маємо таких чотири пачки, то є шістсот грам. Правильно я рахую? Ну так, триста триста. То є ядодільні. Сирки маємо і ще фанта зі смітника. Таке в нас виходить. Ще маємо тут, бачите. Тут не можна рахувати чисто смітник, то моя робота. Круасан і кайзерки міні. І один хліб. Звичайний. Всім хорошого дня. Підпишіться, будь ласка. Слава Україні! І до зустрічі!